Всім привіт! Знову говоримо за крокус сатівус, з якого збирають найдорожчу в світі спецію шафран. Ось, наразі ще кілька днів можна буде придбати цибулинки цієї квітки. Ось вона вже почала ключитись, як бачите. Бачите, є такі росточки. Ось такі потужні росточки. Тобто планую вже повну висадку. І так вже <laughs> затримався з висадкою, але був трошечки зайнятий. А зараз хочу вам показати взагалі, як вона виглядає без своєї одежки. Тобто усі ці отакі от плямки коричневі, це все тут будуть діточки. Ось, і є центральна. Ось ще тут є під цією теж ось, ну, починає вже проростання. Ось. І в наступному році, окрім цієї цибулини, буде навколо неї ще, якщо порахувати, приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, 8 точно, на деяких дораховував до 10 штучок. Ось. Це залежить від розміру цибулинки, от, яку ви купляєте. Зараз це йде найбільша фракція, ось 11. Тому, кому цікаво, ще буквально в кілька днів буде доступний продаж. Ну і замовлення взагалі. Пишіть або в особисті, або в шапці профілю, дивіться мої контактні дані, пишіть на Viber, я вам відправлю інформацію, як замовити, по вартостях, по кількості, там все буде зазначено. Ось, тих, хто замовив цибулину шафрану, ось, без питань проконсультую по схемі висадці, по догляду, які в нього потреби, як то все зібрати спецію, ось, по якості спеції, які є вимоги для власного споживання, якщо для продажу, теж можна буде проконсультуватися. Саме консультую саме тих, хто вже замовив. А наразі планується повна висадка, і деякі відео з цієї висадки я ще буду далі викладати. А наразі підпишіться, намагаюся робити контент на своєму каналі доволі різноманітним. Зі мною доволі цікаво, тому все буде агро.